Магазин тримерів та машинок для стрижки trimmer.in.ua. І зараз у нас на огляді машинка для стрижки, простенька, звичайна, яка, скажімо, для базових потреб для дому, так, наприклад. З керамічним ножем, ось така зручна, вона, до речі, в комплекті йде з підставкою, яка виконує роль док-станції. І ось її, в принципі, вона може стояти і заряджатись, плюс і зручно буде завжди на своє місце, так, як то кажуть. Тобто можна її використовувати для таких звичайних базових потреб, наприклад, для зняття об'єму волосся на бороді, для підстригання, для стрижки, окантування, тобто для таких ось якихось потреб, які потрібно вдома. Машинка справиться і буде добре себе показувати. Це знову ж таки Voyager, яку у нас багато цієї техніки, хороше фабричне виробництво. І давайте почнемо з дизайну. Взагалі дуже приємно, і багатьом, до речі, клієнтам у нас в магазині на поличці представлена така модель. Багатьом подобається саме, що вона компактна, тобто це маленька, зручна машинка, якраз і вона не важка, зручно її тримати в руках. Так, значить, ніж виконаний, рухомий ніж з кераміки, керамічний. До речі, спілкувався з барбером одним, він каже, що взагалі керамічний ніж, він добре, коли м'яке волосся. От у нас був один, там прийшов дідусь такий у віці, каже, що проблема стала вже з віком, волосся стало таке, як пух, м'яке. Каже, і машинки не всі справляються, каже, не можу підібрати. І якраз йому оце керамічний ніж буде краще. Тобто він такий гострий, загострений, хороший. Ну і для звичайного волосся теж досить непогано. Я вважаю, взагалі для дому керамічний ніж може навіть бути краще. Чому? Тому що він більш витриваліший. Так, він не заточується, але, ну, по-перше, що якщо враховувати ваше навантаження вдома, ну, скільки людина навантажує цю машинку? Ну, в кращому випадку 2 рази на місяць. Там по 30 хвилин чи навіть по годині. 2 години в місяць. Ну, це нічого. Там 24 години в рік. Ну, вдумайтесь, це 2 робочих дня барбера, да, там, майстра, в якого поток. Тобто вона працює 2 робочих дні на рік. Звичайно, для машинки це не є навантаження, тому вам не потрібно хвилюватися, що колись там у вас потупиться той ніж, ще там щось. Скоріше за все, що через 5 років просто вже вийде з ладу акумулятор, і ви захочете його поміняти, чи він вже буде такий слабкий, що його треба замінити. Тобто такі от навіть будуть речі, чи просто треба вже обновити, також є такі запити. Тому я вважаю, що якраз з урахуванням бюджету машинки це буде для дому супер. І знову ж таки керамічний ніж. Далі. Чому ось якраз я почав розмову з вами про те, що вона досить добре підійде для домашнього використання? Тому що тут підписано положення ножа. Ось внизу тут іде регулювання положення ножа внизу. Дуже зручно, до речі, регулювати. Ось бачите, ніж вверх-вниз іде.
І тут підписано, тобто ось мінімальний зріз машинки 0,8 мм, максимальний зріз 2 мм. Тобто ви можете навіть без насадки регулювати тут довжину ножа, ось, і потім вже далі собі виставляти. І це якраз зручно. Тобто тут стрілочка, і вона показує, в якому положенні ніж скільки міліметрів. Тому що якщо це, наприклад, важіль регулювання, то вам буде складно. Це вже там перукарі, майстри, барбери, вони вже там знають, їм, яке положення їм треба взяти, де що. Вони і так орієнтуються і без підписання, так? А вам, в принципі, якщо ви ось так от любитель, як то кажуть, то воно буде зручно, щоб тут було підписано, і ви розуміли, в якому положенні ніж. Тобто, щоб на початку зорієнтуватись. Далі, вхід USB Type-C. Знову ж таки, це досить добре, що машинка з Type-C, тому що десь кабель, ну, у нас, мабуть, кожен тиждень є якісь запити, навіть не наші клієнти телефонують, ой, десь там загубився цей старий кабель, де його шукати. Десь його можна, до речі, знайти, але це довго. Треба його шукати, десь так треба трішечки витратити час. Звичайно, якщо це Type-C, ну, скоріше всього, у вас вдома від телефона може бути Type-C, або він у вас і так десь є, від якогось іншого пристрою. Тобто це, ну, звичайно, універсальний вхід, це завжди добре. Він тут вже є. І так само тут вхід на саму зарядку, док-станцію, і окремо вхід, тобто може працювати від мережі, може заряджатися від кабеля напряму або від підставки. Тобто це зручно, що і так, і так можна вибрати. Так, в принципі, що стосується дизайну, ми продивились. Так. Давайте подивимося, як вона показує індикацію. Тобто тут 20, 40, 60. 20, 40, 60. Це зручно. Також дві швидкості роботи з режимом турбо. Тобто перша швидкість, друга швидкість. Ну, друга — це якщо великий там об'єм волосся, то можна і на другій швидкості. До речі, ножі тут вже змащені, що досить добре. У мене вже руки тут навіть попали. Так, і давайте подивимось, характеристику. Так, значить, машинка працює 200 хвилин, що досить непогано. Час зарядки 2 години. Може працювати від мережі. Так, і давайте ми подивимось, що входить в комплект, в принципі. Так, що входить в наш комплект? Зараз ми будемо дивитись. Так, ну, по-перше, насадки. Насадки тут абсолютно стандартні 3, 6, 9, 12. І, до речі, тут вони виїжджають ось так. Тут не вушко закріплюється, а ви просто його ось так вверх-вниз стягнете. І збоку вже є підписано, скільки міліметрів. Чому це добре? Це добре, тому що вушко може, якщо воно пластикове, зламатись, а тут воно вже більш надійніше виглядає. Насадки 3, 6, 9, 12 в комплекті в нас є. Мастило, щітка, кабель USB. Ось така комплектація вашій увазі.
В принципі, це все, що стосується машинки, тому я вважаю, що справді, то якщо простенько, для дому, там не супер професійно, не супер з наворотами, а просто щоб вона робила свою роботу, то зверніть увагу на таку модель. Традиційно під відео в описі є посилання на цю машинку. Тобто ви можете подивитись, у нас на сайті ми детально пишемо опис, фото ми робимо також самі живі фото, як вони ось є насправді, як на відео. Опис також по факту, все, що воно є, відповідає дійсності. Все, що заявлено виробником, все, що ми самі перевірили, подивилися, це все зазначено в описі. Замовити можна через корзину на сайті trimmer.in.ua, замовити можна в нас через Instagram, там можна перейти на сайт, там є всі контакти, там можна знайти телефон 050 715 44 19, і там є в нас Viber, Telegram, ну, він зазначений в нас на сайті, також можна зв'язатися по телефону. Тобто будь-який спосіб зв'язку ми приймаємо, все адекватно, тобто як вам зручно, там на сайті і Instagram наш можна знайти, все, що завгодно. В Інстаграмі також дублюються пости, дублюється контент, також можна туди підписуватися. Якщо вам зручно через Інстаграм спілкуватись, будь ласка, пишіть туди. Будемо відповідати швидко, ми там слідкуємо за Інстаграмом, також ми його зараз активно оновлюємо, тому будь-який спосіб ми приймаємо. І тому дякуємо за увагу, що подивилися це відео, підписуйтесь, ставте лайк і дякуємо, що ви з нами. Гарного дня, до побачення.